Українські та американські медики налагоджують програму співробітництва. Перші кроки до цього були зроблені дванадцятого листопада. У малій залі виконкому зустрілися військові спеціалісти зони АТО і практикуючі медики США. Рай Мартінес, Лайон Лі, Дрю Ліні – всього одинадцять членів групи завітали до Слов'янська завдяки знайомству із відомим у регіоні волонтером Петром Дудніком.
Чтобы вы могли увидеть в своей сфере, чем бы вы могли помочь. Может, это будет касаться медицинской помощи, практики, обучения, э, оборудования, программ. Ну, как предложение вы должны услышать. И вторая, у нас есть медицинский батальон, где могут задействовать практические навыки тех людей, кто приехал. Это вторая тема может быть для разговора.
У свою чергу представники влади віднайшли ще один варіант співробітництва в рамках проблем Слов'янська – перекваліфікація нині непрацюючих потужностей слов'янського курорту на базу для відновлення військових, які постраждали у зоні АТО.
Small, small addition, the, the Slavyansk resorts that has been created
Славянский курорт, он и создавался на основании э, необходимости предоставления медицинской помощи Чугуевскому казачьему полку, по-моему. Это двести лет назад было.
uh, to uh, two hundred years ago, when it was required to render medical care to the Cossacks.
Вот, и впервые о э, целебных свойствах славянских озер э, узнали, да, вот врач, э, военный врач Яковлев, и впервые целебные свойства именно на себе попробовали именно воины.
And the healing properties of the local salt lakes, it's been re re uh, discovered because our budget does not allow, uh, and they all, you know, the municipal funded and social funded, and uh, social security cannot afford this, bringing them back to action.
Наши санатории все зависят от социальных фондов. Э, Три фонда формируют, э, покупают услуги, путевки нашего санатория. В ближайшие годы программы социальные в Украине будут свернуты, уже не таких масштабов, поэтому санаторий не заработает.
And in the nearest years, we understand that due to depression, the social programs will be adjourned in Ukraine, and this uh, center will not reopen.
И мы выходим с таким предложением, выйдем к руководству нашей страны с таким предложением, чтобы базу курорта предложить для пострадавших участников АТО.
So what we would like to uh, initiate the national government uh, with a proposition that the basis of this, uh, of these resorts
Вже через кілька хвилин спілкування стало зрозуміло, що найголовніше, яку допомогу можуть надати американські спеціалісти – обмін досвідом порятунку життів на війні – головна спільна тема. Адже поки до норм, затверджених міжнародними організаціями, українська медицина не дотягує, хоча б у швидкості доправлення поранених до шпиталів.
Things,
Само по себе э, обучение, оно также начинается от э, уровня, ну, обычного солдата, то есть не медицинского персонала.
and then to the level of transporting to, you know, basic medical clinic versus hospitalization,
Э, и э, делается базовый инструктаж по первоочередным мероприятиям для транспортировки до клиники.
and then eventually to, you know, uh, you know, tertiary hospital care, like what could be provided, uh, like work could be provided in a hospital, like surgical care, and then after that, like rehabilitation care.
Pardon? Э, ну и соответствующе э, идет э, обучение и подготовка персонала для второго, уже для госпитального этапа. Доктор Ли, он мог бы, в принципе, рассказать более углубленно, именно с акцентом на, на медицинский персонал, Вот э, его роль в всем этом процессе. Но как бы это будет достаточно долго и достаточно, ну, как бы там, уже вдаваясь тогда в детали.
Отже, було вирішено від розмов перейти до конкретного обміну досвідом. Окрім інформації, військові медики отримають і матеріальну допомогу. Команда їх американських колег привезла із собою високоточне професійне обладнання, для яких завдань та частин чи підрозділів, міст чи спеціалістів буде вирішено у процесі спілкування.